У Юрія Губенюка машина-автомат. Думає сама, жартує чоловік. Зручна для людини з пораненими ногами.
Тут коліно, а там стопа. <laughs> Тут стопа нормально працює, що якраз для автомата воно мені добре.
У лютому 22-го, вже на ранок після ракетного удару РФ по Україні, Юрій пішов до військкомату. Тоді багатьох місцевих добровольців зараховували у 110-ту бригаду ТРО. У 114-му батальйоні поряд із ним були такі ж вчорашні менеджери, будівельники, водії, торговці. Більшість навіть не тримали в руках зброю. Спочатку стрілець, а потім командир взводу Юрій тримав оборону на різних напрямках.
Перше, куди ми заїхали, це була Донецька область, потім нас перемістили на Запорізький. А так було вже все, вже в складі 10-ї бригади це були і Суми, стабілізаційні дії, охорона державного кордону. Також був Харківський напрямок. Навіть побували в Херсоні, також обороняли берег.
А на передовій найважливіше братерство, каже Юрій. Той, хто поряд із тобою в окопі, головна підтримка і допомога. Зі звичайних людей з мирними професіями вони стають справжніми воїнами.
Це феномен, я не можу вам сказати, як це відбувається, тому що у нас були хлопці, які прийшли добровольцями в 18 років, а також були добровольці, які прийшли в 65. І всі вони, ну, от в ТРО, в якому я був, це ж було це спонтанно, це було швидко, це було початок війни, ніхто не розумів, що воно відбувається, що воно коїться. Ставали воїнами так, як вже в процесі.
У складі 110-ї бригади проводили і контрнаступ влітку 23-го.
Люди робили неможливе, можна так сказати. Тому що ворог там на той ділянці фронту, він там був закопаний, укріплений.
Там, в окопах, під шквальним вогнем ворога, чоловік найбільше переживав за рідних, які залишились у Запоріжжі, і особливо за кохану дружину.
Дивишся, в Запоріжжя прильоти. Це перше, що ти робиш, це обзванюєш своїх близьких. Або смс-ку, або щось. Все добре, все добре. Це за що ти переживаєш? Якщо навіть щось трапиться, ти звідти не зможеш не допомогти, ти не зможеш нічого зробити.
Важке поранення ніг Юрій отримав у вересні 24-го у боях під Торецьком.
А там, ну, цих дронів, це як будто то в голову в улій запихнути, воно там гудить все. І непонятно, наш, не наш. І присів біля дерева десь на переміщенні. Все, і все, і спалах під ногами.
Спочатку шок в ушах, питаюсь встати на ногу, намагався встати на ноги, і не виходить, падаю. Що ну таке.
Хто допоміг, хто витяг?
У мене рація була, я по рації кажу, що я 300.
Майже рік у Житомирській і Запорізькій лікарнях. Поранені ноги Юрія хірурги збирали по гвинтиках, провели два десятка операцій, боролися за збереження кінцівок. Зробили неможливе, каже Юрій. Лікування триватиме і надалі. В кістках обох ніг стоять титанові стрижні. І загалом в тілі залишається ще більше, ніж 10 уламків, один із яких під серцем. Але головне, він може ходити. І поряд кохана жінка.
Знаєте, от найвища точка справедливості. От всі його емоції стали ще більшими.
Саме такою справедливою і захищеною бачить Юрій свою країну у майбутньому і будувати її молодому поколінню, яке вже себе показало – зухвалому, сміливому і вільному.
Я бачу її, хочу бачити її новою державою, нового стандарту, нового покоління, якої не буде в пострадянському просторі таких держав, це буде просто ексклюзив. І, ну, коли там даже наші там, як кажуть, історичні там якісь території, там Курська, там самі до нас попросяться, скажуть, ми до вас хочемо.
Ще півтора року на милицях і ще одна 21-ша операція на ногах. Вона дає шанс на майбутню професію, каже Юрій. Можливо, стане водієм. Автівка-автомат вже є. А поки всі зусилля подружжя спрямовані на відновлення здоров'я чоловіка.
Головне зараз стати твердо на ноги.
А ще подружжя Губенюків мріє про щасливу родину і дітей.
Ну, по-перше, я хочу дітей двох. Тобто у нас ще поки нема часу, щоб це робити, то був ковід, то це війна, то це, ну, це так, ну, щасливою, ну, теж працювати заради дітей, заради майбутнього.
Ми мріємо про родину, про дітей, про щасливу, здорову сім'ю.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.